Ну, з початку року на території Бердичівського району виникло 74 пожежі. Зокрема, 23 пожежі – це суха рослинність на відкритій території. На жаль, маємо ще два загиблих. Причина – необережне поводження під час куріння. Профілактичні рейди виконуються майже щодня. Наші працівники розповідаємо про пожежну безпеку, розповідаємо про безпеку в побуті, безпеку на водоймі, про заборону випалювання сухої рослинності, так як зараз пожежонебезпечний період у нас. При виявленні, да, задимлення, да, або вогню ми направляємо туди патрульний автомобіль для з'ясовування обставин. Якщо там вже пожежа, то ми викликаємо аварійно-рятувальні підрозділи. Якщо там просто випалювання сухої рослинності, ми проводимо бесіду або притягаємо до адміністративної відповідальності. Декілька років тому змінилося законодавство і змінилися умови стягнення, та також контроль за статтею 77/1 Кодексу України про адміністративні правопорушення було накладено і на державних інспекторів з нагляду та контролю техногенної та пожежної безпеки цивільного захисту. Зараз державні інспектори можуть виписувати стягнення про адміністративні правопорушення за статтею 77/1 випалювання сухої рослинності та її залишків. Штрафи для фізичних осіб – це від 3060 гривень до 6120. На посадових осіб від 15 300 до 21 приблизно 400. Реагують по-різному. На початку реагували дуже негативно, але зараз люди більш обізнані, тому що ми використовуємо засоби масової інформації для інформування населення. Люди знають, люди кажуть, що так, винні, більше порушувати не буде, бо вони думають, що їх не стосується, вони все знають, але вони продовжують випалювати, тому що так робили їхні бабусі, їхні батьки, але закон для всіх закон, і для бабусь, і для молодих, і для всіх інших, тому ми мусимо спілкуватися або накладати стягнення у вигляді штрафу.